Майже шість з половиною тисяч чоловіків не випустили з країни за системою «Шлях» від початку року. Усі вони намагалися виїхати як водії. Лише минулого місяця прикордонники відмовили одній тисячі трьомстам чоловікам. Про це повідомили на офіційному сайті Держприкордонслужби. Прикордонники фіксують певні зловживання серед тих, хто має право на міжнародні перевезення. Дуже часто до системи «Шлях» вносять людей безпідставно, заявляють у відомстві. Лише минулого місяця двадцять шість осіб отримали підозри за незаконне переправлення чоловіків за кордон. А з початку року таких понад півтори сотні. Відомо, що півтори відсотки осіб, які виїхали по шляху, не повернулися вчасно до України. За правилами програми на повернення назад є шістдесят діб. Більшість зловживань, кажуть прикордонники, фіксуються саме з боку ФОПів. Їм, як і великим підприємствам-перевізникам, дають можливість вносити своїх водіїв у шлях. Останні, як правило, більше піклуються про свою репутацію. Натомість окремі ФОПи за хабар від трьох до семи тисяч доларів пропонують чоловікам свої послуги, внести їх до системи і таким чином дати їм можливість виїхати з країни. Найбільше таких зловживань фіксують у Тернопільській, Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській та Рівненській областях. Через зловживання лише у червні кільком десяткам підприємців припинили доступ до системи «Шлях».